Мій дім в мені, а решта просто стіни. Тому, коли питають, де живеш, кажу: в метро, в парку, в магазині. Ну і в квартирі проживаю теж. Я там живу, де дихає повітрям. де шум доріг зустрічає спів пташок, де люди йдуть за руки, мов з уцвіттям, щоб стати знову з зі озірок. Живу вночі і вдень живу, як вмію. Стараюсь жити там, де. Зараз є. мить, коли я згадую чи мрію, у місці, що моє чи не моє. Живу також в простій буденній прозі. Коли я сплю, викидаю сміття, живу на кухні, в вані, у дорозі, і кожен крок це точка прибуття. Я все життя йду лише додому. Чим швидше йду, тим краще бачу дім. Я не належу в освіті цим нікому. І в той же час належу рівно всім.